Нам дає силу мати земля.
Рій, збірка. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва. Мрійники. Наше гасло. Ми ніколи не сумуєм і усім тепло даруєм.
Доброго дня, мене звати Денис Лященко Володимирович. Я з Донецької області. І я джура, і мотиватор України. Ніколи не здавайтесь, читайте Боже Слово, поважайте батьків.
Пилипенко Евеліна. Ройова.
Федорцов Макар, Писар.
Самойленко Дмитро, Хорунжий.
Щербина В'ячеслав, Джура.
Титаренко Іван, Джура.
Гусенко Ганна, Джура. Бажаю всім сил та натхнення.
Киркач Єгор, Джура. Бажаю здійснення мрій.
Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити,